двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не спланують навіть НАСА, бо в них все у світлі рамп. Як от Патрушев гримасу, Ф С Б чекає Трамп. Ти повинен, обіцявши, як настане слушний час, Україну обібравши, спекуль наш з металом у нас. Продасиш, як домовлялись, Україну всю Кремлю, щоб ми більше не втрачались і не побачив б хто брехню. Договір підписуй швидше, не затягуй, як Оман. Ця вистава не набридше облаштує деребан. Випробовували вдало на Вкраїні стільки літ, президента й навкруг гало, й Ф С Б підм'яв би світ. Лиш Зеленському це вперше. Не парад впродовж трьох днів, а попавсь кремлівську вершу й під мільярдами присів. Головне, що Ярвін з Тілем проведуть експеримент, бо ж земля не пустотіла, якщо з планів екскремент. Мозаїчні міста й вбивства, біодизель – це ж не жарт, Вашингтон Кремля крутійство покриває наче фарт. Це просвітництва доктрина в переможний ступить хід. Йде під ніж моя Вкраїна і в безодню тягне світ.